Вітаю вас, шановне товариство! Це прекрасне відео, адже в цьому відео я буду розповідати вам, як команда Паляниця перемогли чемпіонів PGL Wallachia Season 2 Heroic на другій мапі. Але є один нюанс, котрий ви дізнаєтесь наприкінці цього відео, якщо ви ще не дивилися Dreamleague. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, ну і давайте дивитись, як же ж воно було. Знаєте що? Оці от переможці. Знаєте, що хочу сказати? На першій мапі героїки також повинні були програвати, але паляниці на цьому турнірі грають по цікавому сценарію.
10 seconds remaining.
Вони заливають laning стадію, потім роблять геніальний камбек з 6, 8, навіть іноді 10 тисяч відставання, і гра вже в їх кишені, але потім вимикається мозок у когось, я не знаю у кого, або у загального команди, і вони так тупо закидують гру, що програють її.
5 seconds remaining.
Але це не той випадок, друзі. На першій мапі так трапилось, звісно. А на другій мапі тут герої, які вже подумали, ну що, ну ми виграли PGL Валахію, хто такі паляниці? Зараз ми їм покажемо, як треба грати з якими героями в доту. Тому драфти на цій мапі виглядали ось таким чином. Вони взяли собі героїв по кайфу, 5 мілішних героїв, на котрому кожен з них полюбляє грати, а паляниця лоспікнула ключового героя для себе, героїню точніше.
10 seconds remaining. 5 seconds remaining.
Це Queen of Pain. Зацініть перший move від команди Heroic. Ось тут Пудж натискає smoke, стоїть, чекає квапу, хукає її, вона, звісно, качає собі blink, блінкається Moonlight. І далі подвійний удар від тіні четвірки. Він виходить і тосає на тіммейтів. Але гранату герої, які забувають протиснути, тому blink відкадешився і він просто біжить на базу. Як вам таке? Як би вам описати те, що відбувалось на цій мапі? Ну, ви можете почати з того, що зверніть увагу на рахунок, адже на 12-й хвилині рахунок 12-9. Ну, але паляниця в своєму стилі. <laughs> Це дуже смішний момент, дивіться уважно. Це Керрі Тімбер, якщо що. Насправді, якщо так аналізувати драфт, то це доволі логічний драфт зліва, тому що Primal Beast проти Фуріона імба, Тімбер навіть на керрі, ну да, це, звісно, той герой, який тобі виграє в плані демеджу, але в цій грі для нього карточка ідеальна. Дивіться, вони нападають на Тімбера, Рубік ліфтить, від Sonic Wave Квапи сейвить, він не отримує демеджа, але він на Тімберчейні <laughs> залітає в Sonic Wave і вмирає в цій ситуації. Ну це добре було. Потім буває десь так Queen of Pain, приходить сюди Пангальєр, це мідова Валора. До речі, непоганий герой. На офлейні на міду дійсно іноді можна брати. В пабліку доволі високий winrate зараз має, бо ультимейт сильний, ну і взагалі якось мета так змінилося, що аур поменшало в грі і починають вже адаптуватися до таких героїв, котрі можуть солити катки. Але у паляниці Bounty Hunter, Крекер, три кіли. Дивіться уважно, оце красиво буде зараз від Слайза. От він б'є Пуджа.
Пуш починає фейкувати, дає йому хук, Крісталайз майже вмирає, прилітає Тімбер. Опа! І Twisted Chakram задоджив, teleport out на базу. Виживає ще від Timber Chain а, встигає зараз, почекайте. Ну я повинен вам показати, повинен, дивіться ще раз. Timber Chain, Twisted Chakram. Дивіться. Секунда. Timber Chain. Тобто він майже, майже встиг його розробити на Тімбері. Але далі Fortnite Man. Ну, буває. На 21-й хвилині рахунок був вже 32-24, 56 кілів за 21 хвилину не хочете. Але враховуючи, що у паляниці трек кіли, вони тримаються доволі непогано по нетворсту. Тут якийсь геній заколив move на ворожого торментера по таймінгу цьому. Вони приходять, знаходять всіх лоу-хпшних героїків, Пуш не попадає хуком, вбивають Валору, вбивають Тімбера, знову ж таки трек кіли, геніальний камбек від паляниці. Поки сценарій в силі. Ну але цю гру можна відповідально назвати як повна просолка від Мунлайта. Дивіться, що він робить. Ну, тут поки що нічого особливого, бо Пудж неочікувано з лінзою і шардом опинився тут. Далі він стрибає, постійно тримає позицію, добиває цього саппорт Пуджа. Тут ще Валора підставляється, добивають її. Він стрибає, не знаходить цього Тініка, щоправда. Тімбер намагається втікати, але Крекер з обома ногами взутими, так би мовити, при цьому item build і на місці, і філактерією збиває йому Blink Dagger з трека, цього не очікував Тімбер, і таким чином знову трек кіли для паляниці. А далі ключовий момент, де Крекер знову на місці, він знаходить Тініка, у котрого є gem, котрий він купив спеціально, щоб законтрити цього Крекера. Потім підставляється ще Primal Beast, котрий розумів важливість засейвити цей gem, щоб їх Крекер по мапі не вбивав. Пуш намагався вбити Крекера, але йому не вдається луснути цього Крекера. І це потрійне вбивство для Queen of Pain. Ну але паляниці не були б паляницею, якби вони не закидували по макро після 25-ї, після 20-ї хвилини, напевно, навіть правильніше сказати. Тут вони трошки нафідили, Крекер був змушений натиснути викуп, але все рівно за рахунок трекерів ще все нормально для паляниці. Ключовий момент цієї гри відбувається навколо Рошана, як буває в більшості ігр в доті. Тут Пангольєр натискає, до речі, якщо Fortnite буде дивитися, на Пангольєрі Лотус дуже важливий item проти Праймала, тому що для тих, хто не знає, якщо Пангольєр натискає на себе Лотус в ролі, то якщо навіть Праймал натисне в нього ultimate, ульт все рівно Пангольєра не зупиняється і ульт Праймала не спрацьовує. Ну так, про всяк випадок. Тут йому збивають. Але Sonic Wave з double damage від Queen of Pain. Нагадую, що double damage дає ще посилення чарів на 15% в AP.
Прайма забирає Аегіс, Crystallize вчасно вилітає на керрі Фуріоні. Три кіли працюють. Знову цей пуш їсть. Рубік вкрадає аганімний ульт Валори. Потрійне вбивство. Так, Валора не вилітає нікуди. Тінік вилітає тільки в таверну. І Primal Beast єдиний, хто виходить, ультракіл від Мунлайта. 43-47. Вибачте, це відкладений rampage від Мунлайта. Ну подивіться за цим тімфайтом. Натискають ультимейт Квапу, намагаються її вбити. Але кого вони тут намагаються вбити? Це Квапа тут тільки може всіх вбити. Вбивають Валору, вбивають Праймала, Тімбер також тут отримує багато демеджа, його знову їсть Пудж, але сам Пудж луснув, Тімбер дивом вилітає, Тінік тут знаходиться, добивають Тініка, і паляниця задніх не пасе. Щоправда, Мунлайт тут загинув все ж таки. Але команда героїв, котрі перемогли PGL Валахію, вони також просто так здаватися не хочуть. Тут Валора бере собі рапіру, і ось таким доволі простим чином лускає як горішка Фуріона. Крекер вилітає, звісно, тому що... О, почекайте. Рубіка ще тут почепили. Він не попав тімберчейном. І на секунду здалось, що сценарій продовжує діяти, адже зараз паляниці закидують, віддають Аегіс, рапіра у Валори і хай йому грець. Камбек можливий для героїків. Але так не вважає Мунлайт. Він знав, що у Валори тут немає Black King Bar а, стрибає, добиває. До речі, тут навіть треба сказати не Мунлайт, а зверніть увагу на те, що Crystallize зробить. У нього на Фуріоні, для тих, хто не знає, ось всі таланти треба брати, окрім 20-го левела, на ентів. І, відповідно, якщо ти досягаєш 25-го левела таланту, у тебе енд 234 демеджа біжить, 4650 хп, і ось так він тичкує бараки. Тільки рятує те, що пуш хука буває інстантом будь-якого кріпа. Тому бараків у команди героїків тут не залишалось взагалі. Потім паляниця приходять, все ж таки роблять мега-кріпів. У Праймала байбеку немає. Ніколи не казав це на Ютубі, але скажу. Як я дізнався, що у нього немає байбеку. Бачите, у нього тут не золота рамка портрету, але головне, ось його нетворс.
Radiant's middle tower is under attack.
І він також не має золотої рамки зліва. Бачите на нетворсу. Наприклад, у Фуріона золота і у Квапи золота. Значить, у них байбеки є.
Radiant's top barracks.
Потім починається вирішальний тімфайт цієї гри, де вбивають Тімбера, вбивають Валору, Праймал за цим дивиться з таверни, вбивають Піджачка, байбеку у нього також немає, я розказав, як я це подивився, вбивають Тініка, мінус 5 і команда Паляниця сенсаційно перемагають команду Heroic на другій мапі.
Radiant's middle tower Radiant's ancient is under attack.
А що це означає? Зараз розкажу про той нюанс, про котрий казав на початку відео. Це означає, що вони завершують турнір з рахунком 1-13 по мапам. Вони зберегли честь і виграли хоча б одну мапу на Dreamleague сезон 24. Наприкінці цього турніру вони пішли красиво, залишаючи його на останньому місці. А команда Heroic зайняли передостаннє місце. Ну, окрім жартів, що тут можна сказати?
Команда Паляниця, за нею хочеться дивитися, за цією командою, вболівати і так далі. Да, це tier 1 турнір, вони вперше пройшли на нього і краще пройти, аніж не пройти, це все прекрасно зрозуміло. І тому в мене немає там якихось претензій до них, адже тут, ну, 4 гравця взагалі вперше грають на tier 1 турнірі, і хтось з них може легко абсолютно хвилюватися. Але очевидно, що проблеми у них також в команді відчутні є, і тут залежить від того, чи готові вони використовувати цей досвід і грати разом, і намагатися покращити свою гру, чи в команді будуть якісь заміни. Мені б чесно не хотілося б, щоб були б якісь заміни, адже, наприклад, я для себе відкрив позицію 5 гравця Крекера, він дуже добре грає. Crystallize стабільно показує хорошу гру, наприклад, як на мене. Тому є дуже позитивні моменти в цьому колективі. От, а щодо того, що буде далі, ну, я гадаю, що Паляниця не забаряться і скажуть якусь інформацію, чи будуть вони продовжувати грати цим ростером. Я б так хотів, тому що в 10-х числах листопада буде ESL One Bangkok, це кваліфікація на LAN-турнір, і якщо вони зможуть до цього часу пофіксити, це трошки менше, ніж 2 тижні є, пофіксити свої проблеми, я гадаю, що вони знову нас можуть здивувати на цій кваліфікації. У будь-якому випадку дякую команді за позитивні емоції хоча б наприкінці цього турніру. Вам я дякую за те, що ви дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимось з вами, хотів би сказати завтра, але ні, у неділю. На все добре, друзі.